З таким номером рівнянка Агафія Тетечко здобула перемогу на міжнародному турнірі з гімнастики. Перемога їй далася нелегко, адже їй передували три роки наполегливих тренувань. Однак про свої успіхи сором'язлива Агафія поки що не звикла розповідати.
Бо я була впевнена, що це тренування. Але треба було більше старатися. І я і так і зробила. І мене вийшло, що я зайняла перше місце. Ну, я хочу стати як Анна Бессонова чемпіонкою миру.
Попри тижневу хворобу перед змаганнями Агафія змогла зібрати всі сили, аби показати свої можливості. Її тренер Олександра Томкович розповідає, дівчина здібна, хоча тренування проходять не без дитячих пустощів та лінощів.
Ну, я їм завжди кажу, ви маєте отримати перш за все задоволення від виступу, від того, що ви робите. Не акцентуйте увагу на балах, на перемогах, бо це якби суб'єктивний вид спорту. А акцентуйте увагу на те, щоб сподобатися суддям, отримати задоволення, тренеру, щоб було видно, перш за все, ріст спортсменки від того, яка вона була. І на наступних змаганнях вона має показати якби кращий результат, ніж був на попередніх, ну, відносно самої себе, перш за все.
Пані Оксана, мама спортсменки, розповідає, займатися гімнастикою – це вибір її доньки. У три роки вона вперше побачила виступ з художньої гімнастики і у малечі перехопило подих.
Я вже точно не знаю назву тих змагань по художній гімнастиці. Вони чуть-чуть постояли з татом, подивилися. Вона дуже зацікавилася, і тату, мамо, відведіть мене, відведіть, я хочу займатися. Ми до неї, що ти ще маленька, ще зараз трошки треба підрости, а потім подумаємо. Ми хотіли, якщо чесно, її на якісь танці.
Дівчинка обрала спорт, який потребує лідерських амбіцій. Однак Агафія добра і чутлива.
Вона до всіх дуже добра, щира. От, вона не конфліктна дівчинка. Думаю, така м'яка вона, як, як, як на мене. <laughs> Треба трошки бути більш такою жорсткішою, але вже ми привикли, ми її любимо.
Агафія вже може похизуватися чотирнадцятьма медалями. І як будь-яка спортсменка, дівчинка мріє стати чемпіонкою світу. А поки що тривалі і виснажливі тренування задля майбутнього успіху. Інеса Пославська, Анастасія Бачук, Олег Тарасович. Новини Рівного.